Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду із вами говорити як про хороше та дуже приємне.
Забабахать. Вот. Нормальную бавовну.
Учора була атака на російську стратегічну авіацію у дуже глибокому російському тилу.
Уважаемые сольчане и гости города, сегодня в районе 10 утра совершена атака беспилотными летательными аппаратами на аеродром Сольцы.
Але так само будемо говорити і про погане, про учорашній ракетний удар по Чернігову. І ми маємо робити висновки. Ми зобов'язані робити усе можливе і неможливе для того, аби берегти наших людей. Бо люди — це найцінніше, що у нас є. Бо ми не такі, як росіяни.
Какие выводы делаем? Никаких.
Це буде дуже важливий випуск, і я одразу прошу вас його поширити у соцмережах. І, звісно, додивіться його до кінця та підпишіться просто зараз на мій канал. І ваші лайки та коментарі під цим випуском сприяють тому, щоб його побачили якомога більше людей. Для початку про удар по російському військовому аеродрому у глибокому тилу. Учора з'явилися фото задимлення у Новгородській області так званої Російської Федерації. Невідомі добрі безпілотники атакували російську стратегічну авіацію просто на місці її базування.
Прошу соблюдать спокойствие и бдительность.
Сталося це на військовому аеродромі Сольци поблизу одноіменного населеного пункту у Новгородській області так званої Російської Федерації, і це приблизно за 500 кілометрів від українського кордону. Відео із місця події немає, зате є багато різних фото, на яких дуже добре видно, що, схоже, влучили саме туди, куди і треба. Російські пропагандисти і Міністерство війни так званої Росії визнали, що було пошкоджено щонайменше один російський літак стратегічної авіації.
В результате сброса, ну, я так понимаю, мины или гранаты поврежден военный самолет.
Чекаємо на супутникові знімки, щоби оцінити точно, які саме наслідки мав цей удар, але вже відомо про пошкодження російського стратегічного бомбардувальника Ту-22м3. Паскуда під назвою Ту-22м3 є носієм потужної і абсолютно неточної ракети Х-22. Саме такою було атаковано минулого року торговельний центр у Кременчуку. Подібні атаки на російську стратегічну авіацію відбуваються далеко не вперше, тільки минулого року їх було декілька.
Ну, сейчас удар по ядерным силам — это вообще жесть. Какие-то вот странные загадки.
Владлен Татарський чомусь нову атаку вже не захотів коментувати. Ну а минулого року прилітало так само по Ту-22м3.
Была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава получили смертельные ранения.
Проте, за словами росіян, нова атака дуже серйозно відрізняється від усіх попередніх. Раніше, наскільки ми знаємо, російська стратегічна авіація була атакована за допомогою перероблених безпілотних Ту-141 «Стриж». Але цього разу росіяни стверджують, що начебто їхня стратегічна авіація була атакована за допомогою невеликого, скоріш за все, цивільного безпілотника.
Подчеркивается, что
Был применен беспилотник мультикоптерного типа. Они не летают далеко.
Основна робоча версія росіян полягає у тому, що якісь невідомі добрі люди узяли невеликий БПЛА, квадрокоптер, причепили на нього боєприпаси, підлетіли до аеродрома і скинули їх.
Понятно, откуда они летят. Из области они и прилетели, как это в Москве было.
Нет, тут, вы знаете, что касается...
Поэтому это тоже будет, к сожалению, продолжаться.
Ні про які стрижі цього разу росіяни не заявляли, і це дуже і дуже цікаво, тому що, за їхніми словами, у такому разі невідомі диверсанти мали подолати відстань приблизно у 180 кілометрів, щоби донести безпілотник, а потім організувати цю атаку.
Это говорит нам о том, что где-то диверсионно-террористическая группа, она пробралась через границу и запускала подобный тип беспилотного ударного аппарата.
І ще й іти у такому разі вони мали або із Естонії, або із Латвії. І це взагалі дуже погані новини для росіян, тому що, виходить, із країн-членів НАТО можуть заходити диверсанти на кілька сотень кілометрів вглиб території так званої Росії. А раптом вони так і до Москви дійдуть.
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Але, друзі, враховуючи, що це була далеко не перша атака на російську стратегічну авіацію, росіяни наче як мали би зробити висновки.
Какие выводы делаем? Никаких.
Після усіх попередніх атак висновків вони так і не зробили, але, схоже, намагаються зробити зараз.
В общем, было бы неплохо построить бетонные капониры для защиты.
Вони пропонують побудувати укриття для своїх літаків, а поки цих укриттів немає, то натягувати сітку на аеродромах, аби убезпечити літаки від атак безпілотників.
Но защитить и самолеты, и сооружения, по крайней мере, сетками.
І я думаю, що саме це вони і спробують зробити, аби завадити невідомим добрим людям атакувати російську стратегічну авіацію. Але це якщо вони іще встигнуть і нічого до того моменту нового не трапиться.
Ну, что делать, потерпим.
Давайте іще поговоримо про вчорашній ракетний удар по Чернігову. Росіяни, ймовірно, іскандером били по драматичному театру у центрі міста. Окремі російські пропагандисти одразу почали звинувачувати, звісно ж, Україну у цьому ударі. Мовляв, ми самі себе обстріляли. Але на російському телебаченні прямо зізналися, що так, росіяни завдали цього удару.
Был нанесен удар, судя по всему, «Искандером» по зданию Черниговского драматического театра.
Росіяни поранили майже 150 людей і 7 людей вбили, у тому числі одну дитину, шестирічну Софійку. Самі російські пропагандисти, на відміну від попередніх разів, майже не видавали людожерських заяв, а навіть сказали, що вони співчувають.
Да, мы сочувствуем гибели любого мирного человека, конечно.
То есть мы этих погибших людей воспринимаем как погибших русских людей. Понимаете разницу?
Але оці так звані співчуття абсолютно фальшиві, тому що, я нагадаю, той самий пропагандист раніше казав, що він дуже радіє ударам ірано-російських безпілотників, тому що головне, що вони падають нам на голови.
Мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы.
Але про співчуття оцей пропагандист казав абсолютно не випадково, тому що він хоче показати, що, мовляв, росіяни вони насправді людяні, а от кляті українці беруть і росіян розчеловечивають. Я десь таке вже чув.
То есть они-то нас полностью расчеловечили.
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить россиян. Это главная наша ошибка.
Звісно, це українці у всьому винні, не росіяни, які запускають ракети у цивільні об'єкти і які вбивають дітей, не росіяни, які закликають до геноциду, а саме українці винні у тому, що росіяни українців вбивають.
Вот прям топить этих детей, топить.
Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Украина должна быть деукраинизирована.
Решить окончательно украинский вопрос.
Бачите, росіяни — це просто взірець, приклад людяності, а кляті українці узяли їх і розчеловечили. Але давайте поговоримо про висновки. Куди саме намагалися бити росіяни у Чернігові?
Чернігівський облмуздрамтеатр. О 10 ранку 19 серпня тут стартувала виставка «Люті пташки».
Учора там був масовий захід на тему дронів камікадзе, і коли росіяни дізналися про це, вони завдали ракетного удару. У цьому ударі винні росіяни, росіяни і тільки росіяни, тому що саме вони запустили ту ракету. Але мені здається, що на другому році повномасштабної війни і на 10-му році російсько-української війни необхідно більш відповідально ставитись до заходів безпеки. Щонайменше не варто проводити подібні заходи поблизу кордону із так званою Росією або поблизу фронту, тому що якщо росіяни б'ють балістикою із невеликої відстані, у людей просто немає часу нормально піти у укриття. Абсолютно очевидно, що подібна подія стане пріоритетною ціллю для російських окупантів, але тим не менш про неї анонсували публічно, хоча й не сказали, де саме, але це дізнатись насправді для росіян не так і складно. І цю подію погодила місцева адміністрація.
Захід було заздалегідь офіційно узгоджено з місцевою владою ВЦА. Місце було надано місцевою владою.
Росіяни виродки, і вони мають відповідати за кожен удар по території України. Але й ми повинні робити висновки і припинити легковажно ставитись до нашої власної безпеки. Ми маємо цінувати і берегти людей. Те саме стосується не тільки Чернігова, а й наших окремих дуже розумних командирів, які люблять розселяти особовий склад у одному місці, щоби росіянам було легше вбити наших військових, або командирів, які люблять відправляти Колони у атаку. Нещодавно росіяни опублікували дуже неприємне відео, як вони розбили колону нашої 37-ї бригади морської піхоти, коли її якісь надзвичайно розумні командири в лоб колоною відправили на штурм. У нас є велика системна проблема із окремими командирами, які не цінують життя людей, і рано чи пізно це може призвести до катастрофи, тому що маленька совєтська армія ніколи не переможе велику совєтську армію. Ми не маємо права діяти і ставитись до своїх людей так само, як росіяни ставляться до росіян. Якщо ми як держава не будемо робити висновки, якщо не будемо вчитись на помилках, бажано на чужих помилках, то ціна за нашу перемогу буде у рази більша, а вона і так надзвичайно висока. Ну а ми із вами, звичайні громадяни України, маємо робити усе можливе та неможливе зі свого боку, аби захистити наших військових і їм максимально допомогти. І для цього ми продовжуємо завдяки вам передавати у наше військо дрони і ще раз дрони, і знову ж таки дрони. Але самою тільки матеріальною допомогою ми кардинально ситуацію не змінимо. Українське військо потребує серйозних системних змін. І я сподіваюся, що для збереження життя наших солдатів такі зміни усе ж таки будуть.